Юні могилів-подільські спортсмени уважно слухають інструкції професійних борців збірної України з греко-римської боротьби. Вони приїхали до нашого міста на тренувально-навчальний збір у рамках підготовки до чемпіонату України. Відтак вирішили влаштувати майстер-клас із греко-римської боротьби для молоді. Поставити суперника на лопатки без підніжок та активного використання ніг – ось мета спортсмена, який займається греко-римською боротьбою, під час якої більше шансів на перемогу має той, хто за допомогою прийомів контролює та утримує суперника.
В нашій спортивній школі сьогодні проводиться робота по підготовці збірної країни з греко-римської боротьби. Вона проводиться успішно, виконана вже приблизно десь на п'ятдесят відсотків. Тому е, наші дітки і наші тренера всі задоволені, спортсмени збірної задоволені матеріально-технічним станом нашої спортивної школи, базою нашою. Вони всі в захваті, що діти так їх всіх сприймають гарно і відносяться до них з великою повагою.
Подивитися на майстер-клас від чемпіонів Європи та світу завітав і міський голова Геннадій Глухманюк. Очільник міста подякував спортсменам за таку ідею.
Мені дуже приємно, що ви завітали в нашу громаду. Коли пролунала пропозиція, що провести тренувальні збори на базі Могилів-Подільської спортивної школи, я з радістю відгукнувся, бо наша Могилів-Подільська громада приймає активну участь у розвитку всіх видів спорту. Приємно, що найфаховіші, найкращі спортсмени нашої України сьогодні поділяться своїм досвідом з нашими юними спортсменами, які в майбутньому будуть досягати тих результатів, які будуть прославляти і нашу громаду, а головне – нашу Україну.
Греко-римська боротьба загартовує характер та робить із дитини справжнього чоловіка, розповідають професійні борці. Для могилів-подільських хлопчаків такий захід дав можливість набратися досвіду та навчитися нового.
Я зможу із цього майстер-класу багато прийомів нових ізучити, більше за себе зможу постояти.
Подобається, те, що я можу навчитися дуже великих прийомів.
Ви далі плануєте займатися?
Да.
Потрібно наполегливо та багато працювати, аби досягти успіху. Так вважають тренери з греко-римської боротьби Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи Константин Соболевський та Іван Черкас. Своїм вихованцям вони передають всі необхідні знання та навички для майбутніх перемог.
Ми разом були в збірній України багато років, ми всі знайомі. В першу чергу це досвід для наших діток, щоб подивились, рівнялись на них.
Ми дуже раді, що ці хлопці до нас приїхали, це наші друзі, і для наших діток це буде тільки плюс.
У Могилів-Подільській ДЮСШ хлопці тренують майбутніх зірок греко-римської боротьби, і у них це успішно виходить. Їх вихованці – призери Європи, України та різних всеукраїнських та обласних чемпіонатів.
Три рази був на області, і раз був на чемпіонаті України.
Чого плануєте досягти максимально? Що хотіли би?
Мастера спорту.
Був на чемпіонаті області, два рази виграв перше місце, один раз третє взяв. Був на чемпіонаті України, п'ятим став. Е, Був в Естонії, там був е, міжнародний чемпіонат. Було сім сутичок, з них виграв чотири.
Перші мої змагання були в Вінниці, я їх виграв, першим став. Готуюсь до України.
Загалом майстер-клас від топових стронгменів пройшов успішно. Діти отримали мотивацію заняття спортом, а саме греко-римською боротьбою. Сподіваємось, що в майбутньому і наша громада пишатиметься не одною плеядою чемпіонів світу з греко-римської боротьби.